Слава Україні! Я вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі Тернопіль. Зараз підсумковий випуск новин. Я розповім про все, що актуальне. Верховна Рада офіційно визнала політичний режим у Росії рашизмом. В Україні воєнний стан на загальну мобілізацію продовжили ще на дев'яносто діб, тобто до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Це було вже сьоме голосування парламенту за воєнний стан з початку війни. Мешканцю Тернопільщини відірвало руку на заводі, чоловікові ампутували кінцівку. І у двох в'язнів Чортківського СІЗО виявили і вилучили заборонені речовини, вони мали наркотики в зубній пасті. Це коротко про головне, далі більше інформації. Ціни на газ і електроенергію для населення. Чи залишаться вони незмінними? Уряд утримує вартість палива на довоєнному рівні. Тому за газ і далі платитимемо сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Зараз для населення діє тарифний план фіксований. Він тримає ціну саме на рівні сім дев'яносто шість. І його продовжили споживачам автоматично. Період дії цього тарифного плану з першого травня двадцять третього року до першого травня двадцять четвертого включно. Тобто наступний опалювальний сезон в нас буде за цією ж фіксованою ціною. Щодо електрики, то пільгові тарифи діють лише до червня.
Уряд продовжує пільгову ціну на електричну енергію для населення до тридцять першого травня двадцять третього року. Тобто вартість залишається електричної енергії та сама, гривня сорок чотири і гривня шістдесят вісім за один, одну кіловат-годину відповідно до споживання. Хто споживає до двохсот п'ятдесяти кіловат, це є гривня сорок чотири, а хто споживає понад двісті п'ятдесят кіловат, це гривня шістдесят вісім до червня місяця.
Пожежа у садовому товаристві «Ювілейне». Там на вулиці Тарнавського згорів дерев'яний будинок. Причини виникнення пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Фахівці також розшукують власника знищеної вогнем будівлі.
Розшукують чоловіка, який у Тернополі вкрав телефон. Він просто прогулювався магазином і викрав мобільний у жінки. Камери зафіксували злочинця. Поліція просить допомогти у розшуку, тож зверніть увагу.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка, підозрюваного у скоєнні крадіжки. Подія трапилася першого травня близько дванадцятої п'ятдесят в приміщенні магазину, що на вулиці п'ятнадцяте квітня. Незнайомець викрав у відвідувачки торгового закладу мобільний телефон. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про даного чоловіка, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім триста п'ятдесят два тридцять три сімнадцять або на лінію сто два.
Ну і ще у січні невідомий обікрав магазин на чималу суму, приніс збитки власникам. Злочинця розшукують, і ви можете в цьому допомогти.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують крадія. Подія трапилася двадцять дев'ятого січня в магазині, що на вулиці Карпенка. Невідомий чоловік викрав товар на чималу суму. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят сім нуль вісім десять або на лінію сто два.
Далі ж про наших героїв. Його бойовий дух вражав і надихав багатьох. Роман Литвин був мужнім стрільцем, який мав ціль, а пішов воювати, аби помститися ворогам за смерть своїх друзів і побратимів. Та, на жаль, загинув сам. Роману було всього двадцять шість. Молодик лише починав будувати своє життя, мав багато планів і мрій, а тепер він назавжди залишиться в пам'яті близьких і рідних.
У свої двадцять шість років він мав багато мрій. Планував одружитись та відкрити маленький бізнес спільно з рідною сестрою. Та двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року все обірвалось. Роман Литвин пішов боронити країну на початку повномасштабної війни. Отримавши повістку, одразу вступив до лав Зе Ес У. Боєць мав досвід у військовій справі, служив в армії, був хорошим стрільцем, вмів поводитись зі зброєю.
Він пішов зразу, тільки закінчився, закінчилася відпустка, він зразу пішов в лави Зе Ес У. І він продовжив, він казав, я буду мститися. Я буду мститися, тому що багато його побратимів загинули.
Рідні кажуть, він хотів вигнати загарбників з нашої країни та робив усе для перемоги. Був мужнім і впевненим, тому на нього завжди могли покластися та довіритись друзі і знайомі.
Він був хорошим братом, він був хорошим сином, племінником, другом. Зараз прийшло дуже багато до нього людей, тому що вони знали його справжнього.
Він ніколи не відмовляв друзям. Ніколи.
Навчався хлопець на електрослюсара. До війни їздив на роботу за кордон, допомагав батькові, той працював на будівництві. На фронті хлопець був більше року, загинув на Донеччині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірою і до кінця служив ваш син.
На війні хлопець був у багатьох ситуаціях. Кілька разів прощався з рідними, подумав, що після завдання не повернеться. Були моменти, коли захисник залишався один після завдання. Рідні пригадують, як він розповідав, що виносив побратимів на руках.
Він страждав, вони йому снилися. Але він казав, я буду мститися. Я буду мститися, я кажу, я бачу орків. Я кажу, я їх буду, кажу, вбивати.
Для рідної сестри смерть Романа – важка втрата. Він був єдиною підтримкою. Пригадує останню звістку від брата.
Я до нього написала: Рома, ти як? У мене все добре, Надя, я на позиції. Повигортали болото, сидимо на позиції. У тебе все добре, в мене все добре. Ти здоровий, я здоровий.
У наступні дні повідомлень не було. До початку повномасштабного вторгнення у бійця було багато планів. Мріяв про власну сім'ю та сімейний бізнес.
Кажу, ой, яка в мене буде жінка. Я кажу, Рома, в тебе буде найкраще, бо ти високий. Кажу, піди з себе дзеркало, який ти гарний. Кажу, в тебе буде все, кажу, і в мене будуть діти, і в тебе будуть діти. Кажу, і в нас буде велика родина. Він так після смерті батька говорив. Але
Не склалось.
він каже, Надя, я вернуся, давай щось, каже, відкриємо своє. Я кажу, давай, Ром. Я тобі, кажу, поможу всім, чим зможу, бо я знаходилась в Чехії, а він тут був. Він каже, ти мені поможеш, ми зробимо. Кажу, так, ми зробимо, ми все зробимо. Каже, ти вернеш мій. Добре, я вернуся. Каже, я буду мати гроші. Добре, Рома, все буде. Каже, давай тільки вернемося, все буде добре. І я знала, що він вернеться, я знала, я навіть не думала, що таке буде. Я не те, що вірила, я знала, що все буде добре. Але...
Поховали бійця на Алеї Героїв на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять і слава захиснику.
Продовжуємо. Він борець за Україну від революції на граніті і аж до останнього подиху. Все своє життя відвоював незалежність та, на жаль, за це віддав своє життя. Це все про Олега Барну. Зараз його родина і близькі друзі хочуть присвоїти почесне звання Героя України старшому сержанту Збройних сил Олегу Барні посмертно. Це буде найменше, що від імені держави можна зробити в пам'ять про його багатогранну і багаторічну діяльність.
Борець за Україну від революції на граніті і до останнього подиху. Жив і загинув як герой. Саме тому Олег Барна заслуговує на це звання, хоч і посмертно. Його українці знають як завжди прямолінійного, щирого, відвертого, патріотичного. Того, хто попри все не зрадить батьківщину. Олег Степанович завжди був там, де боролись за волю.
Коли почалася збройна агресія Росії проти України в чотирнадцятому році, пішов добровольцем служити в Збройні Сили України і був учасником АТО, хоча в дві тисячі, з дві тисячі восьмого року він після травм отримав інвалідність і за станом здоров'я не попадав ні під мобілізацію, ні під взагалі служіння. Але вважав це за своїм обов'язком.
Дружина Олега Барни розповідає, чоловік мав завжди стійкий стержень, який ніхто не міг зламати. Олег був прикладом для всіх. І як тільки він почув, що ворог знову на нашій землі, пішов боронити Україну. Та сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання, штурмуючи ворожі позиції, загинув. На зустріч з нами пані Ольга принесла медалі свого чоловіка. Тут їх чимало. Також сімейний альбом, який вона з дітьми створила до п'ятдесятиліття чоловіка. Каже, для родини це велика втрата. Про Олега можна говорити багато. Про його громадсько-політичну, правозахисну, педагогічну, спортивну та військову діяльності. А ще він був народним депутатом восьмого скликання.
Олег завжди був такий войовничий, непримиренний і, певно, Франко про нього говорив, що вічний революціонер, тому що ще, будучи студентом, він був учасником революції на граніті, студентського голодування.
Захисник завжди був не просто спостерігачем, а активним учасником усіх революцій, які відбувались в Україні. Саме тому зараз площа Героїв Євромайдану – це одне з місць, яке завжди буде асоціюватися з Олегом Барною.
Під час Революції Гідності був поранений, потім знову повернувся на Майдан і продовжував цю боротьбу. І сьогодні на цій площі ми розуміємо, що такі герої, як Олег Барна, вони не просто приходять в цей світ, вони не вмирають.
Підтвердженням цього є й інші захисники, які зараз виборюють нашу незалежність. Тому громадський діяч Роман Реведжук після смерті Олега створив електронну петицію щодо присвоєння йому звання Герой України посмертно.
Як вдова, е, Прошу вас підтримати цю петицію, тому що важливо розуміти, що герої будуть, герої є, будуть серед нас, і на героїв потрібно рівнятися і потрібно підтримувати їх не тільки після смерті, але і за життя.
Петиція є на сайті президента в розділі «Електронні петиції». Станом на перше травня її вже підписало майже п'ять з половиною тисяч людей, а для розгляду потрібно двадцять п'ять тисяч.
Відзнака захисникові. Боєць із Чорткова Олег Дубовий отримав відзнаку за честь і відвагу. Він зараз на лікуванні в госпіталі, у боях втратив обидві ноги. Від початку Великої війни, не чекаючи повістки, вступив до лав територіальної оборони, пройшов підготовку і разом з побратимами відправився на передову. Таким чином, громада подякувала воїнові за захист України. До інших тем: курити заборонено і рейди відновлюють. Про це нагадують у Держпродспоживслужбі і попереджають. В Україні відновили позапланові перевірки, зокрема у кафе, барах і ресторанах. Але перевірятимуть, якщо звертаються саме громадяни. Чи є вже такі скарги? Дивіться у сюжеті Яни Полухіної.
Кальяни знову зникають із кафе і ресторанів у Тернополі. Все тому, що відновили перевірки щодо дотримання антитютюнового законодавства. Наразі, пояснюють у Держпродспоживслужбі, такі рейди проводять тільки позапланові на підставі трьох пунктів.
На підставі звернення споживача або споживачів групи споживачів, доручення Прем'єр-міністра України щодо можливих ознак або порушень вимог зазначеного законодавства, або самого звернення суб'єкта господарювання або фізичної особи підприємця.
Тобто в основному перевірки проводять тоді, коли надійшла скарга на заклад від людей. І ще з сімнадцятого березня вони активно звертаються із заявами про порушення, каже Дмитро Рабченюк.
Виявлені були порушення, що відбувається куріння кальянів в приміщенні закладів ресторанного господарства. Ну, хочу вам роз'яснити, що статтею тринадцятою заборонені е, такі дії суб'єкта господарювання, а саме надання клієнтам в приміщеннях таки, такого закладу кальяну для куріння тютюнових виробів. Такі порушення були виявлені. Крім того, теж згідно звернення, згідно таких звернень є е, один з таких пунктів, що споживач зазначає, що йому продають кальян в наборі з тютюновим виробом.
Ми пройшлися деякими закладами у центрі Тернополя і не помітили вивісок щодо послуги куріння кальяну, як і самих пристроїв. Подекуди адміністратори не на камеру зазначають, у приміщенні курити заборонено, якщо клієнти хочуть, то вже починають діяти літні майданчики. Там курити можна наразі.
одинадцятого липня двадцять третього року набуває чинності також до зазначеного законодавства, де буде зазначено чітко, що таке є приміщення. Будь-який простір, який має дах і мінімум дві стіни або навіть перегородки.
Тож чимало літніх майданчиків у Тернополі підпадуть під таке визначення і курити там теж буде заборонено. Поспілкувавшись із тернополянами, розуміємо, більшість хоче, аби для куріння, скажімо, кальянів, виділяли окремі приміщення, щоб це не заважало іншим відвідувачам. Та наразі такої можливості закон не передбачає.
Зараз же заборонено, то зараз я не бачила, щоб курили.
Кальяни?
Кальяни?
Я, я дуже рідко ходжу тепер.
<laughs> Я бачила.
Ну, я бачу, так, дійсно, є такі заклади.
Та, та, відновлюють трошечки кальян. Ну, інколи буває так. Не часто, але полюбляємо з подругами вийти.
Ми не куримо. Але проти кальянів я не маю нічого проти. <laughs> Нехай собі люди курять, але щоб вони не мішали іншим. Якщо є відведена зона для куріння, то я не маю нічого проти. Якщо це відбувається там, наприклад, на вели-, на відкритій трасі, але якщо там всі люди і курящі, і не курящі, то я проти такого.
Я вважаю, що мають бути окремо місця, де люди мають палити і де не палити. Або десь на дворі робити окремо теж таке місце для паління.
За порушення для підприємців штраф від тисячі до десяти тисяч гривень. Окрім того, усі заклади, де курити заборонено, до липня мають розмістити таку наліпку. За її відсутність теж штрафуватимуть.
Купити або збудувати власний дім стало ще простіше. Житло в кредит під три відсотки можуть отримати молодь чи, до прикладу, військові. Все завдяки програмі кредитування, яка діє в нашій області. Тернополянка вже купила квартиру в рамках молодіжного кредитування. Про її шлях до власного житла, які документи потрібні і на скільки років це кредитування, розкажемо у сюжеті. Житло в кредит під три відсотки – це можливо. На Тернопільщині діє програма молодіжного кредитування, за якою реально купити або ж збудувати квартиру. Розповідаємо на прикладі Наталії Герасименко. Вона вирішила отримати власне житло в Тернополі, зібрала пакет документів і от ми вже стоїмо біля її квартири. Купила її торік в рамках програми. Здача будинку в експлуатацію планується в кінці дві тисячі двадцять третього року. Жінка розповідає, спочатку через знайомих дізналась про таку можливість, проаналізувавши, вирішила зареєструватись.
Я одразу зареєструвалася як пільгова категорія учасник бойових дій, але там було вікове обмеження до тридцяти п'яти років. Коли мені виповнилося тридцять п'ять років, я втратила своє право там перебувати на обліку. І я перейшла на іншу програму, молодіжну програму за кошти обласного бюджету.
Далі написання заяви, підготовка потрібного пакету документів.
Я надала документи всі в оригіналах, які додавала в копіях при реєстрації заяви, і уклала договір на будівництво.
А пізніше я уклала договір з Держмолодьжитло, місто Тернопіль, на кредит, кредитний договір.
Зараз жінка щотижня контролює будівництво помешкання. Зізнається, брати участь в такому проєкті було страшно. Однак вона живе за принципом, аби щось мати, потрібно ризикувати. Загалом учасники проєкту мають вибір із місцем розташування та квадратурою житла. Майбутня квартира Наталії – це майже шістдесят три квадрати.
Загальна вартість цього житла становить один мільйон чотириста одинадцять тисяч. Там були внески, які я зобов'язана була як учасник проєкту перший внесок зробити.
З квітня цього року розпочалось фінансування обласної програми кредитування молодіжного житлового будівництва на дві тисячі двадцять третій – двадцять шостий роки. Її створили, аби підтримати молодь та військових, які прагнуть придбати власне житло, але не мають для цього достатньо коштів.
Майже по всіх програмах до кандидатів буде стояти питання, це підтвердження своєї платоспроможності, тому що фонд, даючи кредит, хоче бачити, що та людина, яка отримала його, зможе його повернути вчасно. І також майже всі програми передбачають, що людина чи сім'я, котрі отримують кредит, мають можливість внести перший внесок, в залежності від програми шість відсотків, десять відсотків від вартості житла, яке купляється.
Умовами кредитування передбачено надання кредитів на будівництво або ж придбання житла з терміном погашення до тридцяти років. Відсоткова ставка – три відсотки річних.
Це є програма за кошти обласного бюджету, там ставка в основному робиться на будівництво нового житла, тому що, вкладаючи кошти в будівництво, ми таки ще підтримуємо робочі місця, підтримуємо платників податків, які ще працюють і роблять якийсь результат державі.
Сума кредиту та квадратура квартири, яку можуть виділити учасникам, розраховується за певними показниками.
Виходячи з складу сім'ї, це двадцять один квадратний метр на кожного члена сім'ї, плюс десять з половиною на сім'ю. І гранична вартість – це є ціна, яка доведена нам Міністерством будівництва регіонального розвитку з коефіцієнтом півтора для міста Тернополя.
Якщо ж учасники програми хочуть житло більшої площі чи вартості, тоді їм слід доплатити різницю своїми власними коштами разом із першим внеском. Термін кредитування не більше, ніж тридцять років. Дострокове погашення можливе. Плюс в даній програмі немає жодної залежності від зміни курсу валюти. Такими подіями запам'ятався сьогоднішній день. Дякую, що провели вечір у товаристві нашого телеканалу. Бажаю вам мирного і спокійного вечора. До зустрічі завтра. Бережіть себе і вірте в Україну.